А от на раз, два, три, да, я втікаю і, коротше, от дівчата поруч з тобою. Давай, розповідай, хто де. А що ти? А ти так, да? Чекай, а ти визначився? А що? А? Що? А? Що ти нам скажеш?
Ну, я скажу справа Ярослава, слева Мила.
Ой-ой-ой-ой-ой, знавець знайшовся, ставай в стрій, знімай пов'язку. Тихо, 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 обережніше. Так, білоруські друзі до нас наближаються обережно, враження, що йдуть з заплющеними очима. Все, стоїмо. Так само дівчата стоять на місцях. І розкажіть, будь ласка, хто є з якого боку? Будь ласка. Хто з як... Вам надо прийти... У вас сейчас с одной стороны одна девушка, с другой стороны другая девушка. Вам надо их потрогать для того, чтобы понять, кто где. Мила и Ярослава, да.
Said the lyrics they fear. The rage is relentless. We need to move it with the quickness. You are the witness.
Ярослава.
Ага. А далі? А може там буде Ярослава і Ярослава, хто його знає?
Сейчас, чекай. Это Мила, это Мила.
We gotta take the power back.
Белорус, як в анекдоте. Я знаю этого парня, да, он не с нашей улицы, да, так он не с нашего двора, так он не с нашего дома, да, да.
Я два раза женат был.
Експерт. <laughs> Так, ну що, Дніпропетровськ у нас в гостях, так само дівчата лишаються на місцях. Ми всі розуміємо, що це конкурс для того, просто, щоб ті люди, які вийшли на сцену, вони отримали естетичну насолоду. Все. А ми просто стоїмо і тупо заздримо. Погнали!
Take the power back. We gotta take the power back. Come on, come on.